Дівчата, бухаю. <laughs> Ноль алкоголя. Приїхала на дачу. Обман века називається. До шашлику пива хочеться, а алкоголя не хочеться. Взяла ось таке зіберт з грейпфрутом. Ну, нібито нічого так, але все одно душу не обманеш. Але в мене є ще одне там, також безалкогольне, просто звичайне, без наповнювачів. Тому приїхали святкувати свято Трійці на дачу. І зараз будемо смажити шашличок. У мене тут уже нова калинка зав'язується, вже вона відцвіла, вже вона зав'язується, і так її буде, як завжди, дуже багато. Це я вам тільки шматок від дерева показую, а по факту воно гігантське. Тому калини, як завжди, у нас буде вдосталь. Піончики мої вже всі похилилися. Печальненько. Всі-всі-всі геть полягали. Ну, це вже я приїхала, так було. І півники відцвіли. Якось так. Як жила тут, то можна було постійно насолоджуватися цим. А зараз, як не живу, спочатку приїхала, вони починали цвісти, потім приїхала, вони буянуть. На наступний раз приїхала, і їх вже усьо, вже вони полягали. Але скоро будуть ось ці такі ще помаранчевенькі. Вони, звісно, мені не дуже подобаються, але картину трішки е- <laughs> розбавляють у дворі. Отак.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Шановні батьки, з боку.
Свій загадковий шлях мрії збуваються. Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день.
По-дорослому і день починається. Згадати, що є, кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і правда навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму з собою.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати, але найпалкіші слова нині вам, рідним улюбленим учителям.
Дорогі вчителі, за роки навчання у школі усього було багато: і сльози, і гарні оцінки, і погані.
А які дивні сни ми бачили?
А які мрії перед уроками, до яких не готувалися?
Рідні наші, любі, любі й милі, людьми нас бути ви навчали, батьків шанувати й допомагати, в школі ви заміняли й маму, й тата.
Але сьогодні день останній, день прощання. Пробачте нас за ці бажання. Ми хочемо, щоб ви були здорові, щоб більше не сивіли ваші скроні. Чекайте завжди ви від нас вістей і обіцяйте щиро нас зустріти, коли ми в школу приведемо своїх дітей. Дорогі вчителі, до весни до вас летять журавлями, а ви не старійте ніколи з роками. Здоров'я і щастя, музичного слуху і довгого, довгого, довгого віку.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко босоніж, і сліду не знайти. Знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, краю нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай.
У мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Юності час божевільно шалений, час викликів і найперших невдач. Тато казав, ти ще, синку, зелений, мама просила, синочку, не плач. Я ображався, тікаючи з дому, їхні поради я чути не міг. Та проминало усе і по тому я повертався на рідний поріг. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Всі ми з роками стаємо мудріші, згадуєм часто дитинство своє, і у нічній зачарованій тиші пам'ять Про них не дає, все проминає і осінь, і літо, тільки одне нам дано на віки. Всі ми на білому світі ще діти, доки живі наші сиві батьки. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці.